Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, великий привіт з берегів Південного Бугу, з міста Вінниця. Сьогодні вже зранку дивилася на школярів, які йшли на останній дзвоник, так раділа за них, що попереду в них три тижні канікул. Тож хочу теж привітати, в кого є діточки, школярі або діти, онуки. Тож всіх теж вітаю з закінченням навчального року і хочу побажати мирно, мирних літніх канікул чудових, щоб з натхненням зустрічали це літо. Ось, ну і як завжди запрошую вас переглянути покупки, які здійснили нещодавно, і хотіла з вами одразу і поділитися з вами. Були в магазині Грона, заходили, купили ось таку сметану п'ятнадцять відсотків жирності від торгової марки «Селянське», триста п'ятдесят грамів ось такій упаковці, і коштує тридцять одна гривня. Це купували, щоб приготувати салат, тому на салат замість майонезу вирішили взяти сметану. Не так часто готуємо салати, які з використанням саме сметани, але треба було купити, то вирішили цього разу взяти саме в невисокої жирності, п'ятнадцять відсотків жирності. І брали ось таку паприку мелену торгової марки «Мрія». Ми її полюбляємо, теж часто купуємо, або в А Т Б купуємо, або ось як цього разу то придбали в Гроні. двадцять грамів ось такій упаковці і коштує дев'ять гривень. Ось така паприка, то вирішили її теж взяти. Заходила в магазин «Господиню». Мені там треба було дещо купити і побачила, що на знижках, як завжди, наш улюблений лістерин. Знаєте, дехто може сказати, що ну занадто часто ви його вже той лістерин купуєте, ополіскувач, але пляшка ось п'ятсот мілілітрів, у нас родина з чотирьох осіб, то е, треба поповнювати, знаєте, запаси, і тим паче бачу, що він зі знижкою, що продовжується знижка, дев'яносто дев'ять гривень коштує е, п'ятсот мілілітрів. Хто користується лістерином, то знає, що е, без акції ціна дорожча на п'ятсот мілілітрову ось таку пляшку. Но ми завжди купуємо ось такий захист ясен. Він нам найбільше до вподоби, тому в нашій родині його всі використовують і полюбляють саме такий, тому взяла його. В господині взяла зі знижкою, була моя фарба, якою я постійно користуюся. Це від торгової марки Palette. Колір купую темний шоколад, завжди ним користуюся, він мені подобається. шістдесят шість гривень коштував він зі знижкою, хоча зараз і в Єві діє знижка, але мого кольору не було, тому коли в господиню заходила, то побачила, думаю, подивлюся, чи є тут мій колір, і там теж була знижка шістдесят шість гривень була фарба, тому я вирішила теж взяти. В господині була знижка на пасту. І цього разу теж у них, бачите, діяла знижка на торгову марку Рідже. Взяла ось такі цього разу, як, знаєте, Е, така цікава паста у вигляді шлему космонавта. Знаєте, така, така ось космічна йде паста, вирішила взяти пів кілограма, різні там були різновиди, але мені чогось цього разу захотілося пасту саме ось таку. сорок одна гривня коштувала. Акційна пропозиція дуже вигідна була. І знаєте, що я побачила в господині? Давно шукала і не могла знайти. Шукала навіть і в магазинах, там, де продають канцелярію, і в, навіть в Аврорі шукала її. Я ходжу до басейну, і мені треба було під в'єтнамки взяти ось таку косметичку, така, щоб була, знаєте, не з, щоб вологостійка така була, і мені потрібно було просто, щоб не використовувати зайвий раз, не брати пакети кожен раз, а ось таку багаторазову як косметичку, таку використовувати, сумочку, вірніше, використовувати для в'єтнамок. І побачила, що в господині є ще за такою хорошою ціною, шістнадцять гривень була ціна, то вирішила, думаю, взяти, щоб кожен раз не діставати пакет для в'єтнамок, думаю, візьму собі ось таку штучку, давно хотіла і, бачите, знайшла її саме в господині. Все, що хочеш, можна знайти в цьому магазині. Хто був у нас в Вінниці, знає, якщо щось е, треба і ніде не знайдеш, треба йти в господиню. Там точно все є і все знайдеш. І ще взяла собі ось таку маску. Е, раз на тиждень, хто, хто переглядає огляди, то бачив, що використовую раз на тиждень ось такі маски корейські купую. Цього разу взяла ось таку з колагеном за сорок гривень така масочка була. Від цієї торгової марки дуже хороші, до речі, маски. Неодноразово їх показувала теж в оглядах. І заходили сьогодні на центральний ринок, замовляли рульку. У нас на вихідні будуть гості, то хочемо їм приготувати якісь смаколики. Будемо запікати рульку на вихідних і взяли сьогодні ось таку на два з половиною кілограми рулька була, віддали сто п'ятдесят гривень, по шістдесят п'ять гривень. Ціна за рульку була у нас така, знаєте, величенька, нам її сьогодні дали, зараз покажу вам. Кому, знаєте, неприємний цей контент, або хто не полюбляє взагалі м'ясо, то, можливо, комусь і не цікаво буде, а хто полюбляє, зараз покажу вам. Ось така рулька була, як на мій погляд, така хороша. Ми її трошки відваримо, замаринуємо, а потім будемо в духовці запікати, щоб поласувати, поласували наші гості. Ось така рулька на сто п'ятдесят гривень обійшлася по шістдесят п'ять гривень. Зараз ціна за кілограм рульки, це купували на центральному ринку. І для наших гостей хотіла показати вам, купили ось такі, зараз покажу вам секундочку.
І хотіла показати вам для наших гостей, яких ми очікуємо на вихідні, приготували, сьогодні вже розпочали приготування, приготували ось такі булочки, вони дуже полюбляють, і тим паче будуть у нас гості з діточками, то вони теж полюбляють булочки такі. Цього разу випікали дріжджові, декілька різновидів зробили. Одні зробили з шоколадом, з бананом, а інші приготували з домашнім сиром. Пам'ятаєте, показувала на днях, що купувала сир кисломолочний, то це якраз і приготували одну серію, ось такі приготували булочки. Тож запрошуємо, поки гості не доїхали, в нас їх багато, запрошуємо вас, наші шановні глядачі, теж на чаювання. Чай або кава є, то заварюємо і швиденько вас теж запрошуємо. І ось такі ще. Це у вигляді булочок ось таких приготували, то вони з сиром кисломолочним. І ось ці з шоколадом і з бананами, такі у вигляді як рогалики або як круасани такі. Звичайно, дріжджове тісто зробили зі, зі свіжими дріжджами, на молоці зробили. І ось такі вирішили зробити, щоб поласувати наших гостей. Тож і вирішили, як завжди, поділитися з вами, щоб був у вас такий натхнення теж щось приготувати для своєї родини. Напишіть в коментарях, до речі, з яким смаком полюбляєте булочки, які ви готуєте, випікаєте, солодкі полюбляєте чи солоні виготовляєте, ви випікаєте. Ось, ну і як завжди, хочу вам подякувати за, за, за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші пропозиції. Ось, можливо, можливо, у когось є якісь зауваження, теж, теж можете написати. Ну і дякуємо вам за увагу, будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Хочу вам побажати всього вам самого найкращого, незалежно від погоди за, за вікном, хочеться побажати вам сонечка в душі. Всього вам самого найкращого.